Тату, тату, а дай свій телефон, я в ігри пограю.
Я свій телефон не дам, йди візьми в сестри.
Вона своїм грається і казала, що мені не дасть.
А зрештою, що ви стільки в тих телефонах сидите, ніби пішли на вулицю бавитись?
Та на вулиці дуже холодно, а в хаті нема більше чим зайнятись.
Я як був малий, то в нас взагалі телефонів не було, але я завжди щось придумував цікаве.
Ну, то придумай нам щось.
Та без проблем. Сьогодні оголошуємо день без телефонів.
Ура!
Давай сюди телефон. Сьогодні день без телефонів. Ну, тату, тільки не телефон. А що робити тоді в таку погоду? Зараз будуть фокуси від тата. Перший. Ну, таке собі. Цей фокус всі знають. Вау, я не знала цього фокусу. А де твій палець? Ну, добре, може, ви із пальцем бачили десь цей фокус, але от на картах ви ще такого точно не бачили. Ну, давай, показуй. Жив був король, і мав він чотири дочки. Кожна дочка жила в своїй кімнаті. І що далі? І до нього приїхав друг зі своїми синами. І щоб все було гарно, тато переселяв дівчат дві в кожну кімнату і хлопців. А також поставив кожному по замку і кожному по охоронцю, щоб діти були в безпеці.
Так.
Ось і настала ніч, всі полягали спати. Всі полягали спати. Ну, давай, збивай. Ну, спалила. Так, є. Ще раз, три рази треба. Другий.
Я теж хочу посунути, я теж.
Стефі, ти наступний раз б'єш, тут треба багато раз збивати.
Ну, добре.
Це якийсь дитячий фокус. Угу, побачимо, чи це дитяче. Так, ти все збила, добре. Розселяємо всіх назад. Настає ранок, просипається король, просипаються всі по кімнатах. Король дивиться, що ж це робиться? Вальти разом з дамами, замки всі на місці, охоронці п'яні. Ну, цікаво. Король бере швиденько, налякався і біжить до свого друга будити, що таке вночі сталося з дітьми. А ці швиденько назад полягали. Збираємо.
Стефі, пали.
Хай буде ось так.
Так, є раз. Ще раз давай.
Ще раз? Ну тоді давай тако трошки.
Два. І останній раз.
Ну, тату, ну вони вже дуже помішались. Я думаю, фокус не получиться.
Супер, молодець. І король прибігає разом з своїм товаришем і каже: подиви, що сталося, що поробили наші діти. А ті швиденько просинаються. Все на місці, як було до того.
Вау, тату, як ти це зробив? Та тобі треба йти якимось фокусником працювати.
Ну ладно, фокус крутий, а ну я його спробую зробити. Бери, пробуй, але це треба знати секрет, тобі може не вийти. Так, жив король, і мав він чотири дочки.
А ви що тут в карти граєте? Ми з картів різні фокуси показуємо. Та зараз такий великий піст. Не можна в карти бавитися. Хто вам їх дав? Тато.
А що я? Та хай краще в карти грають, ніж цілими днями в тих телефонах сидять.
Карти то гріх. Давай сюди.
Бабусю, і що нам тепер робити? Тримай.
Є багато інших ігор.
Тепер стало скучно. Дайте мені телефон, я там ігри буду бавитись.
Ось, наприклад, можна резиночки пограти.
Що? Грати гру резинкою від трусів?
Зараз побачиш.
Якась маячня.
Стефі, ставай сюди в резинку. Хм, цікаво, що це така за гра? Так, я стала, що далі? А ти давай з іншої сторони залазь.
Стала я, якась маячня.
Зараз бабуся вам все покаже. Я починаю.
Ох, ой, щось мене ніхто не зустрічає. Тишина така. Хм, і мами нема в кімнаті. Де всі? Телефон малої. Хм. Хтось сміється. <laughs> Бабусю, ну ти й даєш.
І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять.
Мам?
Та вирішили з малими трохи резинку пограти.
То ж тебе так спина сильно болить.
Знаєш, мені вже трохи
Доню, тобі тут подружка написала, щоб ти в гру якусь заходила. Ні-ні, мам, я не хочу телефона. Дальше моя черга стрибати. Не хочеш в телефоні гратись? Хм, дивно.
Мам, нас за літо сьогодні день без телефонів.
Серйозно? Але ви молодці. Це взагалі-то я придумав.
Що ви там скучаєте? Ходіть з нами грати.
А знаєте, а чом би й ні? Разом з сім'єю час провести. Всі так всі. Я вам зараз покажу майстер-клас, як то грати. <laughs> Давайте, давайте, показуйте.
І ви з нами будете. Вау, який класний день сьогодні. А за старання поставте лайк і підпишіться.